У Нідерландах попрощалися із еф шістнадцять, у небо піднялися вісім винищувачів, а після приземлення за традицією пілоти та командування королівських ве пе ес відкрили нідерландське пиво. Прощальна, прощальні польоти еф шістнадцять вирішили транслювати наживо через великий інтерес як в самій країні, так і за її межами, бо нідерландські повітряні сили вже сорок п'ять років мають в експлуатації еф шістнадцять, а зараз активно переходять на нові американські винищувачі еф тридцять п'ять. Натомість двадцять чотири борти еф шістнадцять збираються передати Україні, принаймні так заявляли на початку цього літа у Міністерстві оборони Нідерландів. Власне, на цю тему також будемо говорити далі, але почнемо із того, що у цю ніч Україну росіяни атакували і балістикою, і крилатими ракетами, і вдарили також тридцятьма двома дронами «Камікадзе». Наші протиповітряні сили двадцять чотири цілі збили, але кілька із них були локаційно втрачені. І таких ситуацій, коли ми втрачаємо локаційно Б П Л А, які надсилає, так би мовити, на нашу територію Росія, останнім часом стає все більше. І, власне, із цього почнемо розмову з авіаційним експертом Анатолієм Храпчинським. Сьогодні він у нашій студії. Анатолія, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава.
Ну от, власне, про оці локаційні втрати. Що сприяє тому, що, навіть не сприяє, а через що ми локаційно останнім часом втрачаємо російські Б П Л А?
Ну, давайте почнемо, зрозуміємо, що є локаційні втрати, коли е, за рахунок засобів радіоелектронної боротьби е, просто Б П Л А десь лягає в полі, і тобто ми його не збиваємо, але тим самим придушуючи, е, не даємо здійснити певні операції. Але треба зрозуміти, що насправді ворог активно модернізує шахеди, і на те у нього є можливості. І ми бачимо те, що вони намагаються саме локаційно, використовує рельєф місцевості, намагатися уйти від можливих засобів виявлення, тому що ми бачимо, як активно використовує ці засоби для розвідки навіть ворог, тому що, по-перше, ми бачимо засоби зв'язку, нещодавно Starlink знайшли на одному із шахедів. Тобто це підтверджує, що Росія вирішила, що це надійний інструмент для створення проблем для повітряної, протиповітряної оборони, навантаження протиповітряної оборони і тим самим збирання певної інформації.
Угу.
Тому що, повертаючись у минулий рік, коли Росія активно використовувала засоби радіолокації класичної на рахунок, за рахунок там літаків А п'ятдесят дальнього радіолокаційного виявлення, певні системи радіолокації, які знаходилися чи в Криму, чи, наприклад, там ті ж самі на території Російської Федерації, які могли глибоко бачити територію України і розуміти, де працює засоби протиповітряної оборони, де що відбувається. Після низки операцій, проведених силами оборони, Росія це втратила. Наступний інструмент збору інформації це були розвідувальні БпЛА. Оперативно Україна знайшла рішення, зенитні дрони почали їх перехоплювати. Але зрозуміємо, що є певні, певні інструменти, які вони і далі намагаються працювати, і це саме за рахунок от таких шахедів, герберів, які суттєво навантажують протиповітряну оборону, Росія далі намагається працювати. Ми бачимо заяви з боку диктатора Путіна стосовно того, що вони будуть збільшувати виробництво безпілотних систем. І тому я постійно кажу, що, безумовно, ми можемо шукати рішення за рахунок засобів радіоелектронної боротьби. Ми можемо створювати системи протиповітряної оборони, здешевлюючи засіб ураження. Тобто це зенітний дрон, дешеві ракети, тобто створення власного виробництва засобів протиповітряної оборони. Це все добре, але це захист території України, але не вирішує стратегічні проблеми. Стратегічна проблема є те, що Росія може досі обходити санкції і виробляти ці засоби. Mm-hmm. Як це можна вирішити? За рахунок надання далекобійної зброї. Тобто за рахунок розширення географії використання західної зброї. Безумовно, ми працюємо і ми бачимо гарні результати застосування українських ударних БпЛА, які вже працюють і на реактивній тягі, що дозволяє нести там корисне навантаження, тобто загальна, загальною сумою може бути БпЛА там тисячу кілограмів. І а, можливе створення комбінованих ударів, тобто коли ми кажемо про застосування одразу ж на різ, з різною тягою, з різними можливостями введення в оману засобів протиповітряної оборони, власне, що ми побачили при ударі по Торопцю, тобто це коли було гарно спланована операція, яка до цього намагалася наші сили оборони створити, але вийшло так, що саме тоді а, вдалося відпрацювати. Але, безумовно, треба казати про застосування західної зброї, тому що є дієві якісні інструменти повного циклу. Є літак еф шістнадцять, є ракета JASSM, яка може летіти на відстань чотириста кілометрів, дев'ятсот п'ятдесят і тисяча дев'ятсот. Є літаки, будуть літаки а, «Міражі», які можуть нести ракету Storm Shadow.
Угу.
Скальп літає до трьохсот кілометрів, Storm Shadow літає п'ятсот шістдесят кілометрів і далі. Тут треба зрозуміти, що більшість ракет, які є на, на озброєнні у західних партнерів, вони можуть працювати на велику відстань, вони можуть працювати до трьох тисяч кілометрів. Все це пов'я-, оці, цю інформацію, що нам кажуть про триста кілометрів атакамсів, про там Storm Shadow триста кілометрів, просто свого часу Сполучені Штати ввели певну норму, що не розробляються і не випускаються ракети, які працюють на відстань від п'ятисот до п'яти тисяч.
Угу. Пане Анатолій, а ми готові технічно розширити повітряний флот? От у нас ми готувалися, боюся сказати, скільки до еф шістнадцять, поки партнери приймали, ухвалювали рішення про передачу, нам ще треба було і технічно до цього всього підготуватися, пілотів навчити, логістично теж якісь маневри зробити. А якщо розширити цей інший ну, звіринець повітряних, зоопарк, кажу, звіринець, та, то ми готові до того, щоб оцей зоопарк розширився і іншими бортами?
Зоопарк, як кажуть деякі. Почнемо стосовно підготовки українських повітряних сил до отримання літаків еф шістнадцять. Велика проблематика була безпосередньо в політичних рішеннях наших західних партнерів.
Угу.
Колосальна робота проведена була всіми відомими, шановними ними Джусом, Мунфішом стосовно того, щоб ми отримали їх взагалі, тому що ніхто не вірив. Вірили в це тільки, почали вірити спочатку два пілоти повітряних сил і пілоти відставці Сполучених Штатів, деякі конгресмени, які насправді це все лобіювали, підтягували. І а, після того, коли ми побачили, коли весь світ побачив, що певні дії з боку Сполучених Штатів, почалися вже реальні розмови. Тоді, але тут слушно було б зауважити, що взагалі по а, візії повітряних сил, яка була оприлюднена в дві тисячі двадцятому році, розглядалась до експлуатації і еф шістнадцять, і Гріпен, і еф вісімнадцять розглядалися, еф тридцять п'ять теж розглядалися. Так само розглядались і літаки на кшталт французького Рафаля і Єврофайтера. Знов таки, тут треба зрозуміти, що якщо порівнювати шлях отримання і введення до експлуатації літаків еф шістнадцять, Польща, Польща йшла чотири роки.
Угу.
Чотири роки йшла активно відпрацьовуючи можливість експлуатувати даний тип літаків. Україна це зробила за рік.
За рік скоротили вчетверо.
Скоротили вчетверо. Тут треба зрозуміти, що отримавши літак еф шістнадцять, переобладнавши декілька аеродромів для того, щоб можна було їх експлуатувати, і декілька створивши певних можливостей для приймаття посадки цих літаків на зонах, так би мовити, підскоку, ми кажемо про те, що інші типи західних літаків для нас вже не проблема.
Угу.
З точки зору технічного, з точки зору пілотів. Подивіться, як навчаються зараз наші пілоти за кордоном. Це всі норми і стандарти згідно натівських норм. Вони проходять навчання. Кожен пілот, який виходить з цієї навчальної бази, він може сісти або за Гріпен, або за еф шістнадцять. І а, переход з Гріпена на еф шістнадцять повний, повного циклу, тобто ми кажемо про перенавчання, може зайняти три місяці.
Угу.
Тут треба нагадати і про виконання певних польотів і на тренажері, і безпосередньо за штурвалом. Але треба зрозуміти головну, головне питання, яку зброю ми поставимо під крило. Тому що якщо ми кажемо про Міраж, Storm Shadow у нас є, ми можемо використовувати. У нас є еф шістнадцять, але поки що у нас немає джасмсів. У нас є джей ес о, це авіабомба, яка може летіти сто десять - сто тридцять кілометрів. Але питання, повернемось до того, що насправді чи достатня ця тактична глибина нам?
Угу.
На лінії фронту так достатньо. Так ми можемо працювати. Ми зможемо працювати на лінії фронту літаками еф шістнадцять під прикриттям, і це буде високоточна робота засобів ураження. Але нам треба Далі.
Іншими словами, ми повинні розуміти, які стріли до лука ми будемо використовувати для того, щоб досягти цілей.
Так. І якщо ми кажемо про Гріпен, який, в принципі, розглядався найближчий до, для повітряних сил, тому що він і дешевший, у нього короткий е, зліт е, в, в умовах того, що відбувається, як б'ють сьогодні, вчора намагалися бити по аеродромах наших, то він як найперспективніший, найцікавіший, він і молодший, і по можливостях він цікавіший.
Угу.
Але тим не менш треба казати, що під Гріпен, під крило Гріпена вкладається Таурус.
Угу.
Можемо ми отримати Таурус? Поки що пан Шольц на відміну, відрі, на відріз відмовляється е, воювати е, з Росією, так би мовити.
Тут ми знову повертаємося до питання політичної волі. У нас зовсім мало часу, а хочеться з вами ще обговорити одну важливу тему. Днями кордон наш перетнув якийсь невідомий літальний апарат з території Білорусі. Білорусь спочатку заявила, що це навчальний Як сто тридцять, потім ніби відмовилися від цих слів. Чи може бути, на вашу думку, це якась така розвідувальна операція для того, щоб довідатися шлях ймовірних майбутніх атак на територію?
А після цього у нас в наш простір залітають кінжали, і треба подивитися, яким курсом вони летіли.
От, власне.
Тому, в принципі, безумовно, можна використовувати, могли використовувати, я думаю, що, скоріш за все, фальш-ціль для створення певної імітації, тому що це засобами радіоелектронної боротьби дуже легко робиться за рахунок впливу на засоби радіолокації.
Угу.
І тут можлива перевірка, тому що включається в активний режим, і можна побачити в, в, в окремому радіусі, де що стоїть і як працює.
Угу.
Тому, в принципі, це теж методика отримання певної інформації. Звісно, що якщо ми кажемо про політичну складову Білорусі, то тут слід зауважити, що вони там розповідають про ракети, які не отримали, які не літають на триста кілометрів і так далі. Тобто ми бачимо активні заяви з боку Лукашенка, що він там не хоче Третьої світової, що може початися вона у нього.
Угу.
Але м, тут треба зрозуміти, що в будь-якому випадку а, головна, головна, не головна теза всього цього, те, що Україна зараз може, най, найдієвіший інструмент для України – це вирішення власноруч своїх проблем. Отрим, розвиток українського В П К колосально. За дві з половиною роки ми побачили від е, фанерних дронів до засобів, які літають в Алабугу. Коли я побачив е, той засіб в Алабугу, коли прилетів, дуже багато казали, а що це вони так, ну просто звичайний літак.
Угу.
Я говорю, слухайте, радійте, зараз мала авіація в Росії буде нищитися на раз-два. Зараз купа випадків, коли мала авіація в Росії нищиться засобами протиповітряної оборони, тому що вони думають, що це український дрон. І ми бачимо, як активно розвивається український В П К. Зараз а, деякі програми скоротили, упростили щодо роботи з вибуховими частинами. Це покращує роботу і створює можливості нових е, боєприпасів для F P V-дронів і так далі. Ракетна програма.
У нас є унікальна база, у нас є Южмаш, у нас є Івченко Прогрес, у нас є Мотор Січ. І а, це унікальна база для створення, знов-таки, носіїв і засобів ураження. Ми бачимо, до чого призвело імпортозаміщення російського, російського сатани. Вона розірвала в шахті, тому що вони захотіли зробити щось без України, без Южмашу. Нате вам, будь ласка. Але тут треба розуміти, що у нас зараз є критична ситуація, точка, критична точка, яка в авіації, коли літак вирулює на полосу, починає розганятися, і йому кажуть, командир прийняття рішення, або ми злітаємо, або ми розвертаємося і повертаємося. І тут от головна задача зрозуміти, що якщо ми не почнемо діяти як Ізраїль, активно розвивати, тому що в Ізраїлі свого часу, коли їм не давали виробляти зброю, у них була давідка. Це металева труба, в яку закидався снаряд, який був начинений головками від цвяхів. Він стріляв дуже громко, він робив дуже багато галасу. Всі думали, що Ізраїлям передали якусь ядерну зброю. Але тим не менш, тут слушно було сказати, що вони пройшли свій шлях. І нам постійно про це кажуть, що давайте, ви можете, ну, мабуть, треба розвивати свій В П К.
Будемо сподіватися, що у цій точці неповернення ми не будемо повертатись назад, а рухатися вперед із розвитку нашого військово-промислового комплексу.
Я маю надію... Роз... Да.
Я вам дякую за розмову. Бажаю вам ще приємного перебування у Львові. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, був у студії головного за день.